Добрий день! Мене звати Наталя, і я запрошую вас прогулятись по моєму неідеальному саду. Покажу, як виглядають мої рослини в перші дні березня. І почну зі свого улюбленого квітника. Це моя змінна композиція. Зараз тут вкопаний ящик з рожевими тюльпанами. Ось такий вигляд вони мали рік тому. Сподіваюсь, що через місяць я буду милуватися ось такою красою. А далі розташована ґрунтопокривна троянда. Називається Скарлет. Зимувала без укриття, і всі пагони виглядають гарними і здоровими. Готується до квітування азалія. В неї червоні квіти, зараз я вставлю фотографії, щоб ви мали можливість помилуватися. Вже набубнявіли бруньки, і ось таке листячко було всю зиму. Хоста Патріот вже хоче випускати листя. Ось які гарні дзьобики повилазили. Помпасна трава кортадерія. На зиму я зв'язувала її у гуц і недавно його обрізала. Вона ще дрімає, ще не її час. А ось папороть, це є щитовник кріспа. Тут йому добре, вологість, мало світла, перезимував гарно. Ми бачимо, що вигляд листя здоровий. Я люблю цю рослину, хоч її тут і не дуже добре видно. Бруслина Емералд Гаїті. Не формую, не дивлюсь до неї, росте собі як хоче. А тут у мене місце, де я посаджу рододендрон Зембла. Це від Наталі з каналу «Кожен зможе». Я дуже вдячна Наталі за таку гарну рослину. Як стане стабільно тепло, посаджу його. А зараз така собі візуалізація. Ось так в минулому році виглядала ґрунтопокривна троянда Princess Trust. На жаль, мені здається, за зиму пагони обмерзли, тому що не подобається мені їхній вигляд. Побачу, можливо, видряпається. Ось це гортензія широколисна, яка зимувала у мене в літній кухні. Поки нема приморозків, вона в мене на вулиці. Як бачите, листячка йдуть із пагонів і від кореневої відходять. Ну, будуть приморозки, буду ховати. Тюльпанчики мої теж з літньої кухні винесла провітрити, подихати свіжим повітрям. Мій хвойний куточок. Наразі тут домінує зелений колір. І щоб зробити якийсь яскравий акцент, ось тут у мене висаджені в ґрунт тюльпани. Коли вони відквітнуть, я вже маю наживцьовану пеларгонію. На каналі є відео, яке живцювала, які результати отримала. Тому буду теж міняти вигляд цього квітника.
Гірська сосна, ґрунтопокривний ялівець принц Уельський. Щоб не було стільки багато зелені, тут висадила два кущі червоної троянди, правда, ще не обрізала, не підживлювала, не обробляла нічим. Наразі ще все дрімає і дрімає моя шавлія Шнейхегель. На осінь я її зрізала на 10 сантиметрів, і ось тільки-но починають з'являтися зелені бруньки. Трішки швидше йде ця справа у барвінка варіагатного, ось бачимо, вже на ньому набагато більше зеленушки. Кущ вейгели влітку після квітнення я багато вирізала пагонів, десь приблизно 30%. Ось ці такі коричневі, вони рівні, гладкі, гарні. А старі, ну от самі подивіться, <laughs> які кривульки. Цього року продовжу процес омолодження. Ось як воно виглядає влітку. І ось переходимо в той ряд, що відділяє город від основного подвір'я. Тут у мене весь ґрунт я постаралась затягнути плющем. Є кущики лаванди французької, вона по-хорошому би потребувала укриття, але я ризикнула, побачимо, що буде. Гарно наростає ясколка, яку я обрізала на зиму. Фактично вона вже взимку почала вегетувати. По цілому ряду висаджені нарциси білого кольору. Ну і гортензії, гортензії широколисні, які я не укриваю, і бачу, вже активно пішла зелень. Безпроблемно перезимували юки, і в мене такий двоколірний гібіскус, я йому переплела ніжки, і ось такий собі деревце, ніби як на штамбі. Бруслина форчуна, емералд Гаїті, але відрізняється цей кущик тим, що в нього нижня частина листочка ось має таке рожеве забарвлення. Цей квітник я добирала рослини, які квітнуть рожевим. Щоб додати сюди якогось акценту, я вкопала горщичок, в якому підрощувала тюльпани. Вони взимку стояли в літній кухні, а зараз ось так, за допомогою віночка з дикого винограду. Благо дикого винограду я маю багато, цих віночків понаплітала. Ось так я його виділила.
Далі росте кущик вейгели, це нана варіагата, вона невисока, я ще її не чистила, але буду чистити і її, <laughs> ой, забула, і будлею, будлея Давида. Так, вона теж рожева, але бачите, вона вже пускає паросточки, вона вже прокидається. Поки ми на роботі, попід цю сітку залазять сусідські собаки, коти, тут газдують, тому ми такою дошкою закрили цей перехід для них. Цілу зиму яскравим був кущик бруслини Emerald Gold. Правда, листочки щось трошки поїло, треба буде інсектицидом пройти. І примули, повилазили і вже мене тішать. Також з'являються бруньки на цьому барбарисі. Ось я зараз ставлю фото, як виглядає цей куточок влітку. Це або Марія, або Сансет, якщо я не помиляюсь. Ну і ґрунту теж хочу затягнути плющем. Все ж таки безпроблемно, коли не ростуть бур'яни. Дуже тішить мене ось ця гвоздичка, такі куртинки м'які, вічно-зелені. І на цьому камені от зараз з'явився мох. Так воно мені подобається, такий дуже природній, природній стиль. Цю частину квітника я почала оформляти минулої осені. У мене є про це відео. Тут теж є барбариси, це інший сорт. На ньому теж є листочки, листочки темненькі, тому що це Darts Red Lady. Зараз теж поставлю фотографію, щоб можна було зрозуміти. Хоча колір за сезон трішечки може мінятися. Гарно прийнялася трояндочка Розаріум Ютерсен. Ну і щоб затягувати ґрунт, я посадила і бересклети, і плющі. А ось цей тюльпанчик виліз під землі, тут і квітів не треба. Гляньте, яка гарна облямівочка у нього. Залишилось багато незайнятого ґрунту, це для моїх новиночок. Минулої осені зробила невеличкі покупки, рослинки непогано перезимували, пізніше покажу вам як. Отож, підписуйтесь на канал, щоб спостерігати за ними разом зі мною. А цей квітник іде попри металопрофільний паркан, і починається він ось такою спірею, яка квітне навесні. Вже ми бачимо, попрокидалися брунички, і зараз я вставлю фото, як вона гарно виглядала восени. До речі, восени я її сюди пересадила, щоб трішки облагородити паркан. Ну, а це форзиція, яку я нібито формую, як на штамбі. Просто виріс такий прямий стовбурець, і гріх було не скористатися. Тому вже так її і вистригаю. Скоро буде мені квітнути, ну, прям як літнє сонечко.
А ось перед нами в ногах у такого гарного ялівця з жовтими кінчиками прокидається гіпсофіла. Ви знаєте, легко сіялася, гарно взійшла, безпроблемно росте. Але якісь такі квіточки <laughs> і пагони непоказні. Не знаю, це, можливо, для тих людей, які люблять таку ніжність. А ось налазить фактично на нього кизильник. Ці пагони, які були ближче до землі, гарні, зелені, насичені, верхні, таке враження, що трішки попідмерзали. Галявина з ґрунтопокривниками. Тут у мене і горлянка, ну, живучка ще кажуть. І оці бересклети, які я тут розвожу. Багато кущиків з ясколки. Ну, я сама сіяла і тому по всьому подвір'ї розсадила. Так само сама я сіяла дзвоник карпатський. На осінь і дзвоник, і ясколку я пообрізала, але дуже гарно наростає. Наростати почало вже взимку. Ось мишачий гіацинт, мускарі повилазили, щось іще не відкриваються. Ось і... Але дзвоник мені дуже подобається. І симпатичний, і безпроблемний. Зараз, коли весна дійсно увійде в свої права, домінуючим кольором на цьому квітнику буде жовтий. Ну, по-перше, вся площа засаджена жовтими нарцисами. І коли вони відквітнуть, тут будуть алісуми. Крім того, по обидвох боках форзиція. Зараз я вам їх покажу, ці кущики. Ось мене дуже приємно ця гвоздика в цьому сезоні здивувала. Всю зиму не було снігу, тому ця куртинка мене дуже тішила. От навіть поруч шиловидний флокс, і він не має такого вигляду, як ця гвоздичка. Пахізандра верхівкова, другий рік вже тут росте, тут затінок, тут волого, їй тут подобається, і я її ось так поришпилюю пагони для того, щоб її розмножити. Тому що в мене ще таких багато місць, де би я хотіла, щоб вона затягнула площу. Кущ форзиції, який я обрізала на пень, і за літо наросли ось такі пагони, прямі, гарні, тому що кущ був страшенно захаращений, вже і вигляду не мав. Звісно, квітнути не буде. А ось це єдиний кущ, який я вже встигла обрізати, це деревовидний піон. Хоча після квітнення я позрізала всі насінневі коробочки. Зараз подивилася, що пішли бруньки, я його підчистила, над бруньками пообрізала такі мертві пагони і в травні очікую на квітнення.
Ось і мій бузок. Теж вже такі бруньки набубнявіли. Одразу після того, як він відцвів, я його почистила, тому зараз з ним навіть немає потреби нічого робити. Почала потихеньку міняти зимовий декор паркана на весняний. Вже хочеться якихось позитивних емоцій хоча би тут. Я дякую, що були зі мною. Я тішуся, якщо відео було вам цікавим і корисним. Тримаймося, віримо в наших хлопців, підтримуємо їх і молимося за перемогу України.